Здравствуйте, здравствуйте, любі малята! Сьогодні у бабусі є двійко чудових дітей у гостях. Хлопчик і дівчинка, братик та сестричка. І цікаву казочку ми прочинає, почитаємо про їхні пригоди. Так, казочка називається «Гуси-лебеді». Батько з матір'ю пішли, а дочка посадила братика на травичці під віконце. Сама побігла на вулицю і загралася. Налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика і віднесли на крилах. Ой-ой-ой! Повернулася дівчинка, а братика нема. Зойкнула, кинулася туди-сюди, немає. Вибігла вона в чисте поле, тільки й бачила, метнулися вдалині гуси-лебеді і пропали за темним лісом. Здогадалася дівчинка, що вони віднесли її братика. Про гусей лебедів давно йшла погана слава, що вони маленьких дітей забирали. Побігла їм услід. Бігла, бігла, побачила, стоїть піч. Пічко, пічко, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого житнього пиріжка, скажу. Ось така пічка зустрілася дівчинці по дорозі. Так, так? Не їстиму я житній пиріг, у мого панотця й пшеничні не їдять. Піч їй не сказала. Побігла дівчинка, далі стоїть яблуня. Яблуне, яблуне, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого лісового яблучка. У мого панотця й садові не їдяться. Яблуня їй не сказала. Побігла дівчинка далі. Тече молочна ріка в кисильних берегах. Молочна річечко, кисильні берега. Куди ж гуси-лебеді полетіли? З'їж мого простого киселику з молочком, скажу. В мого панотця й вершки не їдяться. Довго, довго бігала полями й лісами дівчинка. Аж раптом бачить, стоїть хатинка на курячих ніжках, а в хатинці баба Яга пряде куделю, а на лаві сидить братик, бавиться срібними яблучками. Ой-ой-ой, дітки, дивіться, ось така, ось така баба Яга. Ой-ой-ой. Дівчинка вхопила братика і побігла. Баба Яга закричала: «Лебеді, лебеді, летіть навздогін, сестра брата забрала».
Сестра з братиком добігли до молочної ріки. Сховай мене, сховай, річко матінко, з'їж мого простого киселика. Дівчинка з братиком поїли, подякували, і річка сховала їх під кисельним бережком. Гуси-лебеді політали, політали і пролетіли мимо. Дівчинка з братиком знову побігли, а лебеді назустріч летять. Ось-ось-ось побачать, стоїть яблуня. Яблуне, матінко, сховай мене, з'їж мого лісового яблучка. Дівчинка з'їла і подякувала. Яблуня її заслонила гіллям, прикрила листям, гуси-лебеді пролетіли мимо. Дівчинка знову побігла. Біжить, біжить, уже недалеко й домівка, а тут гуси-лебеді побачили її, загилготали, налітають, крилами б'ють, ось-ось братика з рук вирвуть. Дівчинко, ти злякалася, і братик теж. Злякалися, бідні дітки. Добігла дівчинка до пічки. Пічко, матінко, сховай мене, з'їж мого житнього пиріжка. Дівчинка швидше пиріжок у рот, а сама з братиком у пічку швиденько сховалася. Лебеді політали, політали, покричали, покричали і ні з чим повернулися до баби Яги. Дівчинка подякувала печі і разом з братиком так побігла додому. А тут уже й батько з матір'ю прийшли. І всі були раді і щасливі, що гарно завершилася така історія. Так, дітки, треба бути уважними і добрими, так не залишати один одного у біді. Казочці кінець, а хто слухав, молодець. Приходьте до бабусі в гості, а також приводьте своїх друзів і підписуйтесь на бабусин канал. До зустрічі! До зустрічі!